Ну що, я купив щось не собі в Рошені, і можна трохи інакше якось ще перейтись. Придумав вам теж такий один такий маршрутик, давно не ходили, бо тут, що, проспект Чорновола ходили. Підемо зараз так трошки правіше. Тут дерево, мені дуже подобається, бачите його. Його не рубали, йому зробили можливість рости. Як на мене, це таке гарне, хороше рішення. Правильне, позитивне. А, тут магазин близенько, колись був інакший. Багато чого помінялося. Я сказав, все було інакше. Якщо орієнтуватися тільки на магазини, все було інакше. І виходимо на вулицю Куліша. Тут один з перших Д Ц, а може взагалі перший Д Ц був. Хто ще пам'ятає таку мережу у Львові? Зараз Ватсонс. Переходимо на інший бік. Вулиця Куліша. Направо ми ходили до форуму, давайте підемо наліво теж так. Щоб трошки якось інакше, щоб цікавіше. І прямо підемо. Буде видно Магнус. Магнус, він же старий Жецум. Теж таке місце, яке багатьом знайоме. Скільки маршруток звідси їхало, були кінцеві. Зараз теж. Зараз десь хіба ще сто сорок четверта лишилась кінцева. Колись від Магнуса більше маршруток їхало. Від Магнуса, від площі Воз'єднання та Святого Теодора були маршрутки. От він, Магнус. І що, подивимося, що по дорозі на Краківський. Жвава торгівля трусами як велась, так ведеться. Просто що покупців вже не так багато. Шкарпетки двадцять п'ять гривень, виноград сто двадцять. Та, я би краще взяв шкарпетки. А от вона, вулиця Шпитальна. Вулиця є <laughs> до певної міри. От пані продає білу шубу. <coughs> Вулиця Шпитальна до певної міри є символом барахолки у Львові. Ну, вона вже не так. Тут раніше ятка на ятці. Не пройти, не проїхати, але що? Часи міняються. Тут з'явився вже торговий центр. В ньому є А Т Б навіть. Це, напевно, єдине в центрі А Т Б, але якщо не єдине, то найближче до центру А Т Б. І йдемо далі в напрямку до Краківського базару.
О, туди там, бачите, колючий дріт. Розумієте, що колючий дріт, що там видно, та? Ми вже ходили, там такі шановні люди тимчасово проживають. Та, справді, торгівлі тут активної нема, мені аж, мені аж незвично тут іти. Тут раніше теж купа людей, купа кіосків, яточок, ящички. Торгівля ведеться зараз. Я не впізнаю цю вулицю. Ми би не могли так швидко йти. Ну, знову ж таки, це такий час, що цілком, ну, це, це не шоста ранку. Ну, але знову ж таки, труси можна досі купити тут без проблем. Я бачу всі розміри, всі кольори, жіночі від тридцяти гривень, а чоловічі від ста. Це якось, це якось неправильно. Шкарпетки, тут шкарпетки двадцять гривень. Ой, я бачу по десять гривень. Я не жартую, це реально шкарпетки десять, десять гривень. Далі що, штани? Пану, треба перейти краще на той бік. Не знаю, чи ми перейдемо нормально. Перейдемо так. Тут більше асортимент всього. Червоні, білі, сині, жовті. Всі кольори, всі розміри. О, шнурівки до цих. Теж, хто не знає, де шнурівки купити, де під взуття, підстилки. Все це є тут. А зліва завжди стояли валютчики. Ну, чому стояли, та я бачу, вони і зараз там стоять. <laughs> Я цих жінок знаю в лице вже років тридцять. <laughs> От. Де поміняти гроші за хорошим курсом.
Оля, каже, мене хребет болить.
Тут знову ж таки, що шапочки, шкарпеточки. Але, але то, що справді вражає, це направо Джерельна, ми гуляли Джерельна, що найбільше вражає, це все я казав, це, це невелика кількість людей. Біля ринку, на ринку. Таке враження, що не знаю, яке враження, але, але якось так моторошно. Ми йдемо, а з іншого боку вийдемо зараз буквально кілька хвилин через ринок. При нагоді ще вам що покажемо. Продуктовий. Тут є продуктова частина краківського ринку. Не тільки одяг.
Взагалі базар тут був давно, ще в часи Радянського Союзу, та й ще до Радянського Союзу тут був базар. Це так місце насиджене для торгівлі. Ну, в принципі, я бачу ті самі вишиванки, що в центрі, тільки, тільки в кілька разів дешевше, ну, якщо, якщо говорити, якщо говорити про суми, про цифри. Так. От туди наліво вхід, власне, на ту таку основну частину Краківського базару. Е, пройдемося тільки цією вуличку. Ця вуличка, уявіть собі, колись була проїзна. То зараз по ній так це. Я ще пам'ятаю, як тут автомобілі курсували. А туди наверх можна йти ще на Краківський базар теж. Зараз ми це не підемо. Ми йдемо далі. Джинс. Там був час, що джинси хіба тут можна було купити більше ніде. І що, ще трошки ми вийдемо вже в напрямку до форума Львів. Та, добробута вже нема. Бачимо, що, бачимо, що краківський ринок досі, досі живий. Пережив він добробут. Я ж кажу, що місце таке наторговане, намолене для торгівлі, я маю на увазі. А, і знову ж таки, шкарпетки, взуття. Це все як в часи моєї юності, та тільки, тільки мода трошки інша. <laughs> Я знаю, зараз будуть жарти, а що ж не пішов далі прямо, та? <laughs> Ну, жартуйте, жартуйте. <laughs> А, ліворуч львівська пивоварня буде, буде видно її. Термолосини триста вісімдесят гривень. Там мені здається, справді ж це недорого, термолосини триста вісімдесят гривень. Ну, коли знову ж таки, я ринок тягнувся туди далі. Аж до самі знаєте чого. Вздовж львівської пивоварні туди, тоді теж. І ми на Крехівську повертаємо праворуч. Дивіться, машинки давно запарковані, під ними вже так явно трава поросла.
З Крехівської вийдемо на Джерельну. Правильно ж кажу, Джерельна буде, правда? Тут колись теж були торгові, ну, тут продовження базару були, і тут торгували, і там далі торгували, де зараз напис готель. Там були і такі торгові центри, і яточки, кіоски, і просто хаотична торгівля. Зараз часи зовсім зовсім інші. Бачите, тринадцята тридцять, а людей небагато. Люди сваряться за Д Т П чи? А, за парковку. Тут колись був візовий центр, його зараз вже нема. Та перейти на той бік. От, видно форум Львів вже. І апартмент форум. Такий житловий будиночок. А біля форуму зайдемо, певно, форум, я знаю, та, я знаю, що традиційно будуть жарти, а що ж не пішов далі, то... <laughs> Ну, вже як є. Тут не торгують. Дивує, тут, ну, особливо тут можна було купити, я пригадую, кави, чаї, оце все в основному тут продавалося. Хоча б був і одяг. Але акцент тут був все-таки на продуктову групу товарів. Вже в цій частині. Що, давайте ще так для, ну, не скажімо так, для балансу, навпаки, можливо, для дисонансу. Давайте ще війдемо і форум трошки подивимось. А що форум Львів отак? Минуле і майбутнє торгівлі та легендарний краківський ринок і новітній, ну насправді не такий вже новітній, але відносно новітній форум Львів. Там газова вулиця. Зараз ми порівняємо. Де більше людей? Ну, та на Краківському буде більше. Хто би що мені не казав, я розумію, навіть в час пік на Краківському людей завжди більше, ніж в форумі. Та, ліворуч вулиця Водна, і оце видно вже. Видно там львівську пивоварню. Оце то, що я вам казав. Форум. Тут що... А, тут буде ще один Драгон Парк. Ну, можливо, колись буде. Так виглядає, що зараз тут нічого нема.
А там далі форум Апартментс. Там у нас є кілька років тому. Ми тут вечірню пору гуляли, йшли навіть туди далі, по джерельній. Кому цікаво, теж можете собі зайти, подивитися, переглянути. Ну, сподіваюсь, що відео вам сподобається. Я люблю переглядати відео кількарічної давнини. Я і свіжі люблю переглядати. Але саме на кількарічної давнини відео можна легко побачити зміни, які відбуваються в місті. Бо так кожен день буваєш в місті, ти не дуже бачиш цих змін. Та і оце вже, власне, форум. Дивіться, тут появився такий магазин, як Простор. Я теж дивився у Львові один торговий центр, не скажу назву, він теж був такий типу блатний торговий центр, типу панти, все решта. Зараз Анді. Потім ще такий є один магазин. Євро починається, знаєте, який магазин. А решта вже теж відверті секонд-хенди, або всюди оренда, продаж, продаж, оренда. А, це перерва, тому сільпо черги. Студенти прийшли. Така оренда, оренда, продаж в торговому центрі. Тому, ну, форум Львів ще молодець, тримається нормально. От Єва тут з'явилась. Алло, яке було на горі, переїхало вниз тепер. Бачимо, Алло Макс тут знаходиться. Воно стало в кілька разів менше, але ну, нічого не поробить. І знову ж таки ми бачимо, що людей насправді дуже і дуже небагато у форумі. Це ми звідки вийшли? Ми з Рошена вийшли. Я ще вас зараз в форумі теж буду відпрошувати якийсь магазинчик. Ще не знаю який. О, до речі, кому цікаво, можете повгадувати, який магазин я відвідаю в форумі після того, як завершимо показувати вам відео. Давайте піднімемося на другий поверх ще. Ну, людей, покупців, знову ж таки. Навіть в магазинах таких потрібних речей, як труси, лівчики. Ну, без цього не обійдеться. В останню чергу будемо від цього відмовлятися. Людей нема, не кажуть, що в таких магазинах з одягом, <laughs> без якого реально можна обійтися. Зара. Теж мені завжди смішно, всі вважають, що це все відео знімалось заради того, щоб сказати, що тут Зара, що це така прихована реклама Зари. Повірте, Зара не потребує нашої реклами. <laughs> Ну, я сподіваюся, що зараз все добре. Там далі Манго. До речі, чому всі вважають, що це реклама Зари, а не Манго? То ми не стидаємось згадувати в своїх відео бренди. Це що, Бершка? Тут був золотий вік, все. В золотому прийшов кінець золотого віку в Україні. Ну, не в Україні, а в форумі Львів, у Львові. Золотий вік закінчився. Ей, їдемо трошки на гори, до гори.
Манго. Дід, ми недавно ходили по форуму, більш докладно вам показували зону їжі, показували зараз. Не будемо ходити. Нагадую, хто має бажання, може постаратись вгадати. А в який магазин ми зайдемо в форумі? Ну, зараз ви подумаєте, що той, біля якого я закінчу відео. Ні, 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 то не так все просто. <laughs> Я відео закінчу там, де закінчу, а в магазин зайду, який зайду. Велфейр колись така на проспекті Свободи був магазинчик. Колінс теж тут джинси доволі давно є. І... Ну, джинси зараз дві-три, мені здається. Найпопулярніша, праворуч, найпопулярніша точка, напевно, за відвідуваністю в усьому форумі. Якби там стояв, ну, десь би стояв лічильник на магазинах і на цьому закладі, я думаю, цей заклад обставив би всіх. Так, тут тепер Суперстеп. Це тут, де був, отут раніше був, як він називається, та? Тут раніше був Алло. Голді є досі. Та й все, там далі резерв. Резерв теж тут давно. Краса. Краса. Я теж кажу, що краса гарна. Насправді зручно, коли в центрі міста є торговий центр, особливо великий торговий центр. Це зручно, корисно. Наталі Болгар, ну недавно відкрилися, я їх тут не пам'ятаю. А і там далі магазини техніки Комфі, Фокстрот, Xiaomi. І це, бачите, магазин сигарет Гло. Ну, вони роблять вигляд, що вони не сигарети, що вони техніка. Та? Ага. Магазин сигарет Гло відкритий так поміж магазинів техніки, ніби, ніби це теж техніка. Ну, чекаю ваших версій. Такі магазинчики я тут відвідав. Колись такі були острівки, ще скажу, манікюр сиділи, робили, такі острівки, телефони продавали, та багато чого продавали, торгували. Зараз, зараз цього всього вже нема.